Олександр Усик пожертвував майже 14 мільйонів гривень на відбудову села Мощун на Київщині, зруйнованого російськими окупантами. Поки інший боксер Василь Ломаченко пече проскурки із проросійськими попами, Усик долучився до ініціативи відновлення житла для українців. Крім того, боксер став амбасадором платформи Ukraine24, а також сам займається благодійністю. Організація New Ukraine повідомила, що чемпіон світу за версіями WBA, IBF та WBO пожертвував 13 мільйонів 800 тисяч гривень на відновлення села Мощун Бучанського району. Цей населений пункт опинився на лінії зіткнення у перший місяць вторгнення російських загарбників. У селі постраждала більшість будинків. Завдяки донату Олександра у Мощуні зведуть 10 повноцінних ергономічних модульних будинків за європейськими технологіями. 15-річний українець Іван Струк став футболістом лондонського Челсі. Юний гравець виступатиме у молодіжній академії клубу. Співзахисником сині уклали дворічну угоду. Іван успішно пройшов перегляд у стані Челсі, випередивши одного із синів легендарного українського футболіста та тренера Андрія Шевченка. Зазначимо, що родина Струк відома в українському футболі. Батько гравця Ігор Струк та дід Іван Струк раніше виступали за «Кристал» із Чорткова та Тернопільську «Ниву». Українка Катерина Монзуль увійшла до топ-3 арбітринь світу. За версією Міжнародної федерації футбольної історії і статистики, українська суддя посіла друге місце. Переможницею номінації стала француженка Стефані Фрапар. Вона ж стала першою жінкою, яка судила матч чемпіонату світу між Коста-Рикою та Німеччиною. Третя сходинка дісталась фінці Ліні Лехтоваарі. Міжнародна федерація футбольної історії і статистики збирає та систематизує інформацію вже 40 років. Щороку організація вручає нагороди найкращим у світі суддям, тренеру національної збірної, наставнику клубу, бомбардиру національної збірної і бомбардиру національних чемпіонатів. Українка Катерина Монзуль також перемагала у номінації найкращої арбітрині у 2015 році. Тоді вона відсудила поєдинок фіналу жіночого чемпіонату світу між збірними США та Японії. У 2021 році Монзуль посіла третє місце у списку найкращих арбітринь десятиліття. Росіянин Северюхін, який полюбляє зігувати на церемоніях нагородження, втратив престижне місце роботи. Команда Lenox Racing несподівано для усіх розпочала співпрацю зі скандальним картингістом, однак контракт протримався недовго. Публікація про початок роботи із Северюхіним з'явилася у соцмережах 19 грудня, але згодом зникла, а коментарі під світлинами було закрито. У пості йшлося про те, що кожен має отримати другий шанс. Однак вже 22 грудня команда Шарля Леклера після навали негативних відгуків оголосила про припинення угоди з російським картингистом. Любиш зігувати? Вирушай до Путіна. Там отримаєш орден і звання Герой Росії. Тим часом збірні Росії та Білорусі не потрапили на чемпіонат світу 2023 року, повідомляє Міжнародна федерація хокею з м'ячем. Через війну проти України, розв'язану Путіним і Лукашенко, спортсменам їхніх країн відмовлено у праві виступу на змаганнях. Сам турнір відбудеться у Швеції у березні-квітні. Востаннє чемпіонат світу проводився у 2019 році також у Швеції. Тоді Росія перемогла господарів з рахунком 6-5. Збірна України на тому турнірі посіла 9-те місце, обігравши Китай 7-2. У селі Яворів Львівської області триває зимовий чемпіонат України з біатлону. У гонці переслідування, яку через густий туман довелось розпочинати із затримкою, перемогла Анна Кривонос, яка, маючи 4 промахи, стала найвлучнішою у гонці разом з Юлією Городною. Олена Білосюк спромоглася повторити свій учорашній результат – друге місце. Третьою стала Олександра Меркушина. Сьогодні на чемпіонаті день відпочинку, а в неділю спортсмени проведуть змішану естафету. Чемпіон України з баскетболу «Прометей» нині виступає у латвійсько-естонській лізі. У черговому турі український клуб здолав естонський «Віймсі» 107-72. Найрезультативнішим гравцем матчу був гравець «Прометея» Дастін Хог – 21 очко, 6 підбирань і 2 результативні передачі. Наразі підопічні Ронена Гінзбурга очолюють турнірну таблицю Латвійсько-естонської ліги, маючи в активі 13 перемог. Друзі, нам потрібна ваша підтримка. Дякуємо, що дивитесь наш канал. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і ділитися цим відео. Якщо про спорт, то українською.